Вітання всім шанувальникам українського футзалу. В ефірі новий випуск Futsal News. Сьогодні ми розкажемо не лише про новини останнього тижня, а й проанонсуємо довгоочікуваний фінал восьми Фавбет Кубку України. Лайкайте відос і підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити. Розпочнемо випуск незвично, з товариського, але такого важливого турніру – чемпіонату України серед підрозділів Національної гвардії. В турнірі взяли участь 8 команд, які були розподілені на дві групи. В першій змагалися збірні оперативно-тактичних об'єднань, а в другій – команди навчальних закладів. Окрім того, відбувся матч змішаних команд ампфутболістів, який об'єднав колективи «Дніпро Честь», «Шахтар Сталеві», «Незламні» та «Буревій». В урочистій церемонії нагородження взяли участь президент Асоціації футзалу України Сергій Владико та легендарний футболіст, а нині старший офіцер Нацгвардії Владислав Ващук. Подяка нашим воїнам за захист і службу народу України. А минулого четверга та п'ятниці відбулися заключні матчі регулярного чемпіонату Фавбет Екстра Ліги. Найбільша увага була прикута до першої гри туру між SkyUp Футзал та Енергією, в якій вирішувалася доля четвертої сходинки. Авіаторам потрібно було тільки перемагати, і вони це зробили. Дубль Лукаса, гарматний удар Боба і гол Морено забезпечили SkyUp Футзал комфортну перевагу з рахунком 4-1. Як і зазвичай, центральний матч туру з усіх боків розібрали у програмі про футзал. Якщо ще не бачили свіжий випуск, то якомога швидше виправляйте це. Оскільки після матчу SkyUp Футзал проти Енергії місця з 4 по 6 вже були остаточно розподілені, зустріч між Ураганом та Соколом вже не мала турнірного значення. Але від того принципове протистояння не стало менш гарячим та бойовим. У напруженому поєдинку хмельничани вдруге в сезоні обіграли івано-франківців і отримали важливу психологічну перевагу перед фіналом восьми. Адже саме з Ураганом команда Романа Ковальчика зіграє у чвертьфіналі. ІНТ та Харків гідно закрили сезон. У це важко повірити, але айтішники лише мінімально поступилися Аврорі 1-2. ІНТ цей результат не допоміг піднятися з останнього місця, а от команда Євгена Задорожного встановила знакове досягнення. Вся дистанція регулярного чемпіонату Екстраліги без жодної поразки. Раніше це вдавалося тільки Хіту та Продексіму. А Харків дав бій Атлетик Футзал. Харків'яни тричі були попереду, але грюкнути дверима все ж не вдалося. Всередині другого тайму атлети переломили хід гри та в підсумку перемогли 5-3. Але щоб святкувати фініш на сьомій позиції, дніпрянам довелося чекати наступного дня, адже все залежало від результату матчу Хіт – Суха Балка. Команда Олега Лук'яненка без проблем перемогла 5-1 і відправила Суху Балку у чвертьфінальну серію з Авророю, а Хіт у першому раунді плей-офф зіграє з Атлетик Футзал.
А інші дві пари якраз зустрічалися в 22-му турі: Сокіл Ураган та Скайеп Футзал Енергія. Плей-офф Фавбет Екстраліги стартує вже 3-4 травня, але найближча велика подія – це фінал восьми Фавбет Кубку України. Вже завтра, 24 квітня, футзал повністю заполонить столичний палац спорту. В перший ігровий день на нас чекають захоплюючі чвертьфінали. 11:00 Суха Балка Енергія, 13:30 Скайеп Футзал Любарт, 16:00 Ураган Сокіл та 18:30 Аврора Кардинал. Вхід на арену за донат на ЗСУ. Тож поєднуйте приємне з корисним та приходьте підтримувати свої команди у боротьбі за Кубок України. А якщо ж наживо подивитися матчі ви не зможете, то слідкуйте за перипетіями фіналу восьми на платформі Київстар ТБ. Саме там буде ексклюзивна трансляція всіх семи поєдинків. А на сайті Спорт-Арена вже опубліковані ексклюзивні матеріали про кубок. Зокрема, розповіли про 10-річне прокляття хіта, розібралися, чому відеопідтримка арбітра – це не аналог ВАР у футзалі, та представили кожну з команд учасниць турніру. Як ви вже зрозуміли, найближчі дні будуть ну дуже насичені. Аби бути в курсі всіх подій, підписуйтесь на соцмережі Асоціації футзалу України. І не забувайте про нашу благодійну ініціативу від АФУ до ЗСУ. Свято футзалу та мирне життя в тилу можливе тільки завдяки героїзму захисників України. Тож ми маємо віддячити їм своїми донатами. Слава Україні!